Ти серйозно хочеш сюди лізти?
Да.
Я не піду, ти що?
Идем.
По-перше, не видно, що під ногами.
Ходи, я фонарем свечу.
Фу, Наталя, тут таке жутко.
Идем. Идем.
Фу, мені противно.
Ну, я понимаю.
О, дивись, Наталя, зверху може щось впасти. Ні, не Фу, яка.
Не впаде, стій. На, тримай, це тобі.
Що таке? А я не вмію ним пользуватися.
Сюди нажимаєш?
То я знаю, але ти можеш мені не давати.
Та який мені смисл, знаю, що ти.
То нахера ти мені даєш? Наталь, тут опасно, я не піду.
Идем. Идем.
Блядь, я не піду сюди.
Лена. Идем.
Ти собі де я тут постою, я не піду далі.
Идем со мной.
Не піду, бо воно таке, диви, які балки.
Идем со мной.
Ні, Наташа, я не піду, диви, які балки, я не піду.
Идем со мной. Пожалуйста, идем со мной.
Блядь, ти що, серйозно хочеш? Диви, яке висить, Наташа, ти що?
Идем со мной.
Я не піду туди аж.
Идем со мной.
Диви, яке висить зверху.
Иди сюда.
От, блядь, нема що робити дитині. Хтось насрав. Ідем, ради Бога, звідси.
Идем со мной. Ходи сюди.
Акуратно.
Я бачу, ходи.
Я не піду, я постою тут.
Ходи, будь ласка, со мною.
Не піду.
Будь ласка, в тебе газ, іди сюди.
Я боюсь, мені страшно.
Іди сюди.
Твою мать, а? От тобі, блядь, нема що робити, Наталя.
Дай ну. Ходи. Идем.
Що ти за дитина?
Идем.
Я аж туди дивилась.
Идем.
Дивись, стекол скільки, фу.
Диви, який потолок. Ходи.
Комарів, всього кучу.
Идем. Идем. Ходи. Ходи, тут можна пройти, йдем.
Куди йти, Наталя? Ідемо на виход, я тебе прошу.
Зараз підемо на виход, воно невелике, ходи.
Я не хочу тут ходити тобі.
Я понимаю, ходи сюди.
Блядь, нереально.
Я тебе понимаю.
Боже, тобі точно дитину нема що робити. Займись чимось якимсь. Я вам дивила, пам'ятаєш, ти з листків робила таке на бетоні чи на чому. Такі керамічні люди всякі роблять гарне. То ти не можеш таке робити.
А толку з нього? <laughs> Диви, гриби.
Продавай.
Клас. Гриби, диви.
Такі гриби.
Ну, доростуть. А бач, ми вже прийшли до виходу. Йдемо далі в следующу комнату.
Ой,
Ходи. Ой!
блядь.
Ходи далі.
Тут реально я боюся тут ходити.
Та я теж, так що. Не ти одна, не парся.
То ж ми тут були, чи ні?
Я знаю, але я тоді не очень хорошо все зробила. Так що йдемо.
Ну, бачите, що робити, стекла скільки. Ходи зараз хату стекла понаносимо.
Та я знаю, що стекла, то ж заброшка. Не понаносим, зараз вистукай.
То ми через те вікно вийдемо.
Йдем.
Підемо вийдемо через те вікно.
Бачиш, як балки висять?
Наталя, йдемо.
Іди сюди, ходи.
Тут реально страшно.
Я знаю, ходи. Я знаю, що страшно, йдем. О, дивися, тут був главний вход. Ти в курсах? Дивись. Тут був главний вход.
Якщо воно не розвалитися,
Зараз.
тут дуже опасно ходити взагалі, Наталя.
Я знаю.
Тобі нема що робити реально.
Ну як, немає, якщо є.
Ідемо додому, покажу тобі реально.
О, диви, ракушки, чуєш?
Ідемо.
Диви, ракушки, ходи ще сюди. Мені ще сюди треба. Що ж ти хочеш? Це ж заброшка. Воно все таке.
Ну ти ж бачиш, воно все сипеться. Га?
Звісно, бачу. Диви, вон до стіна взагалі висить, бачиш? Бачиш?
Ну, так, все сипеться, га? Идем.
Тут замуровано.
Все, хватит.
Да, зараз йдемо.
Идем. Все, виходь.
Йдемо.
А ви куди заходили сюди?
Ось сюди і заходила.
А що ж ви тоді дивилися, що ви не там?
Ні, то я неправильно зняла. Я неправильно зняла тоді.
Що там твої ноги? У мене щось на нозі вискочило теж. Таке було те саме. Ну, правильно, аби вони щось робили, а то зараз хто його купить?